Вітаю, слава Україні! На огляді новинка від фірми TRIVISA. От такий цікавий EDC-шник класичними, майже везде прямі форми, невеличке закруглення. Але достатньо такий цікавий, хватає дизайн і якість, як у TRIVISA, завжди ідеальна. Модель називається Sabretooth. Ну, пишеться по-англійськи, читається так. Незрозуміло, що пишеться, що для, ну, саблезуб. Саблезуб переводиться. І переводиться на автоматі з в'єтнамського. Ну, ось таке щось. Може, там щось і китайське, я не знаю. Випускається в трьох варіантах. Я вам всі показую. Так. Чорна мікарта, чорне лезо. Так, по мікарті тоді закінчимо. Зелена мікарта. Лезо отаке комбіноване. Чорна плоскость, спуски і фальш, а спуски плоскі і фальш чорна, а плоскость сама сатин. І у G10 рукоять ще випускається в G10 і повністю Stonewash. Ну, як повністю спуски, робоча частина, плоскость теж сатин. Так, щось різкість місцями тікає. Ну, даже так, давайте я покажу на чорному, мені він чомусь більше сподобався. Рукоять 3D обробка. Тут мікарта, там G10 ще є. Видно, що він полукруглий. Місце для кліпси для шульги. Осьовий фірмовий. Axis Lock, або як вони його називають, Crossbar Lock. Це одне і те ж саме. Так, бекспейсер з того ж матеріалу подібного, де-то приблизно на третину. В ньому ж бонка для темляка. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс кліпса, стальна під колір. Середньої жорсткості, все дуже добре. Лезо строго по центру, в осьовому керамічні підшипники. Відкривається в основному одним способом, це за цей прямокутний отвір. Відкриття легке, закриття під своєю вагою. Можна відкривати за замок. Ну, кому зручно. Смотря як зручно. Мені і так, і так. Лайнери стальні, облегшені з обох боків. Вага ножа 106 грам мікарта і 111 грам G10. Ну, різниця 5 грам. Великого значення немає. Баланс практично ідеальний. Хваті зручний, везде закруглення, тому тут 5 пальців трошки виділено, якраз дуже гарно. Насічки в нас на обухі є, якраз там, де треба, все.
Ідеально. Так, лезо. Спуски прямі, високі, майже від обуха. Там чуть залишається кілька міліметрів, але вони значення немає. Плоскость і тут невеличка фальш на кінчику. Чорне покриття, як завжди, симетрично і ідеально. По обуху 3,3, зведення 0,4-0,5. Товщина рукояті у мікарти 14,1, G10 14,4. Різниця 3 мм, теж великого значення, я вважаю, немає. Габарити. Загальна довжина 194-195 мм і довжина леза EDC-шна 85 мм. Може 84, ну тут треба точно переміряти. Отакий цікавий EDC-шник з простим, але таким цепляючим дизайном від Trivisa. Якість, як завжди, ідеальна і зручний, ну, я б сказав би, універсальний. Рекомендую.